Панька, я не знав, яке я тут що тут фоткати. Все зад йому. Що тут, як то то має бути, я без поняття. Колеса, кабіна, в кабіні. Тут щось. Вроді чистий, обмитий. Це передок. Треба ще йти його капчати. Всякі ока на ньому. Всякий знак. Фари, фари. Той номер може треба буде. тридцять один нуль три, щось там я не знав. Що ще тут є? Номерів більше не вижу ніяких тут. Не вижу більше ніч. Все перед сяк. Всякий вигляд у нього. Занимать почти півдруга борта. Значить, мені тут видав не.